Вітаю, друзі! Власники собак, та й не тільки власники, часто задають собі питання. Цікаво, а які ж найрозумніші породи собак? Спробуємо розібратись. Отже, поїхали! Почнемо з 10-го місця. Його посіла австралійська вівчарка або ауссі. Це собака робочої спеціальності, ідеально пристосований до життя за містом. Попри свої відносно невеликі розміри, цей собака дуже витривалий, оскільки його первісне призначення – пасти овець або навіть велику рогату худобу. Він здатний пробігти близько 60 км на день. Ауссі надзвичайно працьовиті й товариські. Вони дуже віддані господареві і підуть за ним всюди, хай куди він їх покличе. Завдяки своєму вівчарському минулому собака легко переносить велике навантаження. Буде це похід або велосипедна прогулянка. Але органічніше за все цей собака впишеться в сільські реалії, тому що зможе виявити всі свої робочі таланти повною мірою, дати вихід своєї надзвичайної активності, а також матиме можливість знаходитись поруч з любимим господарем цілими днями. Не заводьте австралійську вівчарку, якщо ви живете в місті у квартирі і пізно ввечері повертаєтесь додому. Ауссі має потребу в щоденному спілкуванні з господарем, а також в тривалих прогулянках і активних іграх на свіжому повітрі. Австралійські вівчарки дуже кмітливі, працелюбні і здатні передбачити поведінку оточуючих. Тому вони легко піддаються вихованню і дресируванню. З цих собак виходять чудові шукачі, рятувальники і поводирі. Також собаки цієї породи успішно беруть участь у спортивних змаганнях. Дев'яте місце посів ротвейлер. Ротвейлер – це великий атлетично складений собака. Він справляє враження потужної і витривалої тварини. Висота самців 61-68 см, самиць 56-63 см. Вага самців близько 50 кг, а самиць десь 42 кг. Ротвейлери належать до категорії робочих собак. Німці вивели цю породу як собаку супроводу, собаку, яка в разі небезпеки може захистити, і як собаку чудового члена сім'ї та непоганого сторожа. Проте не кожний здатний бути нормальним господарем такої собаки. Ротвейлери, як і інші породисті собаки, потребують багато уваги, а особливо навчання та соціалізації. Не слід забувати, що ця порода собак є як жива зброя, тому їх потрібно навчати з раннього віку.
Навчені ротвейлери мають спокійний і сильний характер та стабільну психіку. Восьме місце посів папільйон. Це гламурна, ніжна на вигляд собака з вухами, схожими на крила. Папільйон походить від той-спанієлів і зображувався на відомих картинах, що датуються аж 16 століттям. Ці собаки настільки ж елегантні, як і назва їхньої породи. Але їхня популярність ґрунтується не лише на зовнішньому вигляді, а й на інтелекті, оскільки порода собак папільйон, як відомо, є однією з найрозумніших порід у світі. Це уважна, доброзичлива, енергійна маленька собачка. Папільйон є приємним, люблячим компаньйоном, який із задоволенням бере участь у сімейних заходах, а також проводить час на колінах. Вони також товаришують з іншими домашніми тваринами за умови соціалізації з раннього віку. Тому вони не мають проблем, щоб уживатися з іншими собаками чи котами. Ще одна чудова якість папільйонів – це їхній інтелект, завдяки якому їм легше вивчати основні команди та нові трюки. На сьоме місце заскочив лабрадор-ретривер – собаки, що орієнтовані на людей. Лабрадори позбавлені від любої агресії по відношенню до людини. Це чудові собаки для всієї сім'ї. Вони добре вживаються з іншими собаками, іншими тваринами та дітьми. Ось дивіться, як вони гарно з дітьми поводяться. Цим собакам притаманний надлишок енергії. Тому якщо вони не отримують достатньої уваги та фізичних вправ, то у них можуть проявлятись деструктивні дії, типу жувати речі, рити ями чи надмірно гавкати. Лабрадори сильні собаки, і їх необхідно навчати з раннього віку. А то можна зіткнутися із ситуацією, коли собака силою тягне господаря, куди їй заманеться. Однак це доволі розумні собаки і легко піддаються дресируванню. Вони можуть легко набирати зайву вагу. Щоб уникнути цього, їм необхідні щоденні прогулянки та регулярні фізичні навантаження. Лабрадори – це собака-компаньйон. Вони прагнуть бути з людьми. Тому життя в будці на ланцюгу – це не для них. Шосту сходинку посів шелті або шотландська вівчарка. Свою сучасну назву собаки породи шелті отримали лише на початку ХХ століття. Хоча ці невеликі пухнасті пси жили поруч із людиною багато століть, чудово виконуючи у складних погодних умовах свою важливу роботу. Батьківщиною собак породи шелті є Шотландські острови, розташовані на кордоні Північного моря та Атлантичного океану, на північний схід від Шотландії.
Шелті має чудовий характер. Репутація собаки, компаньйона, цілком заслужена. Шелті дуже розумні, грайливі, легко дресируються і люблять господарів. Вони славляться своєю відданістю. Слід пам'ятати, що шелті – це спочатку цілком робоча порода собак, привчена пасти овець. Ці собаки люблять активні ігри, вони розумні та здатні приймати самостійні рішення. Якщо з шелті, особливо молодим, недостатньо грати та займатись, він може почати гавкати по дрібницях, або навпаки перетвориться з віком на ледачого домосіда, що може негативно позначитись на його здоров'ї. Крім цього, шелті не люблять довго залишатись на самоті та дуже прив'язуються до господаря. При регулярних прогулянках, іграх та активності собака почуватиметься набагато краще. Шелті зазвичай нормально взаємодіє з дітьми, добре уживається з кішками та іншими домашніми улюбленцями. Друзі, багато відеокадрів було відзнято за допомогою Федерації поліцейських собак КУПАУ. Це професійна міжнародна організація, що займається сприянням органам правопорядку, приватним охоронним компаніям та цивільним особам. Федерація проводить навчання професійних кінологів-спеціалістів, веде племінну діяльність, проводить оформлення і видачу родоводів собак та оформлення документів на щенят. Займається проведенням виставок та змагань. Приймає на навчання собак різних порід та віку за всіма курсами навчання. Також проводить навчання фахівців по зоопсихології. Надають таку послугу, як готель-пансіонат для собак з курсом навчання при бажанні господаря. Телефон 097 415 32 42. Також дивіться посилання на їх Фейсбук в описі відео. От ми і дістались середини. П'яте місце посів Доберман. Доберман дуже спритний собака, розумний і сміливий, атлетичний з добре розвиненою мускулатурою. Швидко навчається і потребує базової дресури і соціалізації. Підходить для людей, які мають час на тривалі прогулянки. Доберман – це красень у світі собак. Він має майже ідеальні пропорції форми тіла і голови, красиву і приємну мордочку, а також приємний для людського ока окрас шерсті. Половина потенційних власників схиляється до цієї породи іменно із-за краси і грації цих собак. Четверту сходинку посів собака з дуже красивою назвою. Це золотистий ретривер. Він вважається розумною та лагідною собакою. Ця порода загалом спокійна і поступлива, легко піддається дресируванню і прагне догодити своєму господареві, що типово для багатьох ретриверів. Золотисті ретривери можуть бути гарними домашніми та сімейними собаками.
Толерантні до дітей. Завдяки своїй доброзичливій натурі порода часто втрачає охоронні інстинкти. Проте відомі випадки дуже агресивних золотистих ретриверів у певних родоводах. Припускається, що ці прояви агресії частково зумовлені генетичними факторами. Порода зазвичай зберігає багато рис та інстинктів підручничних собак, включаючи досконалий нюх та сильний інстинкт шукача. Навіть серед тих собак, що не були навчені як підручничні собаки, для золотистих ретриверів характерно приносити своїм господарям іграшки або інші предмети. У порівнянні з іншими породами ретриверів, золотисті ретривери, як правило, досить повільно дорослішають. На третю сходинку заскочили німецькі вівчарки. Вони дуже поширені не тільки в Україні, а й в усьому світі. Є одною з найпопулярніших породистих собак. Це універсальна собака і найкраща службова собака в світі. Німецька вівчарка добре себе зарекомендувала в поліції, армії, службі порятунку, на таможні та в інших службах. Вони довели першокласність та високу ефективність своєю роботою в цих службах. Німецька вівчарка дуже красива собака. Думаю, що більшість людей, які вирішили завести цю породу собак, зробили свій вибір іменно із-за краси і грації цих собак. У чистокровної німецької вівчарки негативні риси характеру майже відсутні. Якщо ви завели цю собаку чи збираєтесь, то ви повинні усвідомити, що це породиста собака, і з нею потрібно відповідно поводитись та приділяти увагу їй. Вівчарку потрібно навчати з раннього віку. Все-таки це велика собака. І ненавчена вівчарка може створити проблеми оточуючим людям і своєму господарю. Ну що ж, срібло взяв або зійшов на другу сходинку. Це собака породи пудель. Спочатку пудель був робочим собакою, зокрема використовувався на полюванні. Сучасні пуделі – переважно декоративні собаки. Вважається, що пуделі були виведені у Франції, але деякі називають їх батьківщиною Німеччину, оскільки слово «пудель» має німецьке походження. Слід зазначити, що у Франції ця порода собак називається по-іншому, в перекладі на нашу мову «качка», що свідчить про походження пуделя від мисливських французьких водяних собак. Тривалість життя пуделів становить від 10 до 18 років. У Європі пудель відомий з 15-16 століть. Довгий час залишався собакою, яка могла належати лише особам королівської крові. За це й отримав свою назву «Великий королівський пудель». І не за розміри, як вважають деякі. Ну і нарешті золоту медаль отримує, або перше місце, дуже чудова порода собак бордер-коллі.
Це найрозумніші собаки, неперевершені пастухи та спортсмени, суперактивні та орієнтовані на людину красунчики. Бордер-коллі посідає перше місце у книзі Стенлі Корена «Інтелект собак». Хоча головна роль бордерів – це випас худоби. Зараз порода набуває популярності як собака-компаньйон. Робочий досвідчений колі може пробігати багато кілометрів за день, використовуючи свою кмітливість для контролю худоби. Бордер-коллі – одна з найдавніших порід собак для випасу та охорони худоби на межі Англії та Шотландії. Звідси й назва від англійського слова «the border», тобто кордон. Хоча існує інша версія назви від старого кельтського слова «border», тобто корисний. А словом коллі раніше називали майже всіх вівчарських собак. Королівські особи також не оминули увагою цю породу. У королеви Вікторії були улюбленці бордер-коллі. Приблизними предками бордерів вважаються високорослі пастуші собаки, привезені в Британію римськими легіонерами.